Добрий день, everybody! Цього разу поговоримо про нову колду і Асасіна, Baldur's Gate 3, а також про російську озвучку STALKER 2 і завершення історії за iXBT, і навіть поговоримо про ненависну Denuvo. Тому перед тим, як почати, не забувайте коментувати і поставити лайк, а якщо ви тут вперше, запрошую підписатися. Також у нас є телеграм, де крім новин завжди є щось цікаве. По можливості можете підтримати нас фінансово, донатом, стати спонсором каналу або підписатися на BuyMeACoffee. І, звичайно, підтримуємо ЗСУ. А тепер погнали розбиратися. Уже в першій половині липня Game Pass вкотре поповниться новими іграми. Туди завітають багато інді ігор і шутер Insurgency Sandstorm. Найголовнішою новинкою стане шутер Exoprimal від Capcom. Друга половина липня, не повірите, порадує п'ятою GTA-шкою. Власники Xbox Series зможуть завантажити Next Gen перевидання GTA 5 з поліпшеною графікою. Якщо ви досі продовжуєте грати на Xbox One, то вам буде доступний ремастер 2014 року. Дякуємо Рокстарам за такий щедрий подарунок до десятиріччя гри. Згідно з розкритими документами під час розбірок щодо угоди Actibliz і Microsoft стало відомо, що Sony планує випустити нову версію PS5 вже цього року. Це буде Slim-версія зі змінним дисководом. Вартість цієї приставки складе $400 у США і приблизно 450 євро для Європи, як і Digital Edition. Том Хендерсон теж підтвердив цю інфу. За його словами, консоль побачить світ уже у вересні. 13 липня на PS5 виходить королівська битва Naraka Bladep Point. Того ж дня Battle Royale стане фрі-ту-плейкою на всіх платформах. Відмічу, що на ПК проект користується відносною популярністю і має 50-тисячний онлайн. Atlas Fallen від німців із Deck 13 пішла на золото. Простіше кажучи, диски для консолей уже друкуються і жодних затримок не передбачається. Гра вийде 10 серпня. Крім того, студія випустила новий геймплейний трейлер, який присвячений демонстрації зброї та її можливостей. Гравцям доведеться бігати великим світом, а також битися у напружених битвах з легендарними монстрами, використовуючи силу пісків і зброю, яка змінює форму. Давно хотіли чимось себе потішити, особливо у такі депресивні часи. У мене є для вас ідеальне рішення. Як щодо того, щоб оновити свою ігрову периферію? Компанія MSI та найбільший інтернет-магазин України «Розетка» підготувала акцію саме для тих, хто бажає придбати найсучаснішу клавіатуру та мишу. Тільки з 4 до 23 липня на Розетці діє знижка 50% на другий товар у чеку з меншою ціною, а вибирати є з чого.
Механічні ігрові клавіатури серії MSI Vigor GK50, а також дротові та бездротові мишки MSI Clutch GM31, GM41 і GM51. Незалежно від ваших вподобань, у MSI є ідеальний девайс саме для вас. Посилання на всі акційні товари будуть в описі. У кальянних знову свято. За інформацією надійного французького інсайдера Біл Біл Кун, FUT 7 EA Sports FC 24, що прийшов на заміну FIFA, вийде вже 29 вересня. В базі даних Microsoft Store з'явилася інформація про закриту бета-версію для Xbox, тобто FUT 7 також буде доступний і на пастгенових приставках. Власники Ultimate видання отримають доступ на тиждень раніше релізу, а з 22 вересня вийде демка з 10-годинним доступом до гри. Гру покажуть до кінця цього місяця. Польський roguelite шутер Witchfire з потужною dark fantasy естетикою, як повідомляється, з'явиться в ранньому доступі вже 20 вересня. Гра буде доступна тільки на ПК і тільки від GS, проте надалі студія The Astronauts також планує портувати проект на інші платформи пізніше, мається на увазі на консолях і у Steam. Студія Larian провели стрім, присвячений Baldur's Gate 3. Отже, автори продемонстрували небачені раніше локації, романтичні стосунки з ведмедем-друїдом і багато-багато іншого. Ларіани також показали приголомшливий редактор персонажу. Наприклад, тифлінгам можна налаштовувати не тільки колір рогів, а й окремо їхніх кінчиків. Дракононароджені зі свого боку мають металевий, подвійний хромовий і перламутровий колір шкіри, а також різні варіанти облич, гребенів, щелепи, підборіддя. У кожного класу в Baldur's Gate 3 буде щонайменше один архетип, причому розробники з часом додаватимуть нові. Не варто забувати про можливість мультикласу. Також у грі можна заромансити ведмедя. Мабуть, саме через це гра вирвалась у топ продажів. Вкотре нагадую, що гра матиме українську локалізацію і повноцінну підтримку геймпаду прямо з дня релізу, який відбудеться вже 3 серпня. Тим часом вихід ремастера Ark Survival Evolved було перенесено на жовтень через те, що розробники, судячи з їх повідомлення, не впоралися з Unreal Engine 5. З хороших новин ціна на ремастер була різко знижена. Спочатку за нього хотіли просити повну вартість усіх AAA ігор – 60 баксів, але тепер він коштуватиме 45, а з урахуванням знижки на релізі 40. Важливе зауваження: у жовтні Survival Ascended виходитиме в ранній доступ, тоді як повноцінний реліз намічений на кінець наступного року. Сервери оригіналу закриють 30 вересня.
Організатори Gamescom повідомили, що цього року івент в тому числі відвідають Xbox і Bethesda. Компанії можуть поділитися новими деталями своїх ігор. Ймовірно, можна чекати на Starfield, Forza Motorsport і низку неанонсованих проєктів. Gamescom почнеться 22 серпня, де ведучий Джеф Кілі проведе церемонію Opening Night Live, яка точно не обійдеться без цікавих анонсів. Insomniac Games з'явиться на San Diego Comic-Con, де розкажуть про головний ексклюзив PS5 цієї осені Spider-Man 2. Чи буде показаний новий геймплей? Як то кажуть, шанси є. Зате достеменно відомо, що попереднє завантаження гри розпочнеться 13 жовтня о 16:00, за тиждень до релізу. Точний розмір гри поки невідомий, але якщо згадати останні релізи Sony, то прийдеться звільнити близько 100 гігабайтів на SSD приставки. Якщо заговорили про розміри, то в Xbox Store з'явилася сторінка Starfield, де вказано, що це далеко не найлегша гра, що консольна, що ПК-версія гри займе 125 гігабайт. І це взагалі не дивно, враховуючи, що розробники пообіцяли величезну кількість повноцінних планет, біомів і великих міст. Докиньте сюди космічні битви і 300 з лишком озвучених персонажів, і ось вам результат. Starfield, нагадаю, вийде 6 вересня. EA продовжує рекламувати фентезі-шутер від першої особи Immortals of Aveum від студії Ascendant. Світ Авернум наскрізь пронизаний магією, втягнутий у багаторічну війну, де борються п'ять королівств. Головний герой Джак є тріархом, ну прям як суперособливим обраним, який може користуватися всіма трьома видами магії. Завдяки цьому персонажу доступне потужне заклинання Домініон, що є результатом схрещування всіх магічних шкіл. Відверто кажучи, аромат від цього опису не найсвіжіший. У будь-якому разі шутерок виходить 22 серпня. Епопея з перевиданням першої Red Dead Redemption все ще триває. Цього разу у звіті Take-Two згадала про реліз, цитата, двох нових інтерпретацій раніше виданих ігор, чий вихід має відбутися до 31 березня наступного року. З огляду на те, що нещодавно в Південній Кореї було видано віковий рейтинг, а інсайдер Колін Моріарті заявив, що чув про серпневий анонс, оновлена версія вестерну Rockstar найімовірніше є однією з двох ігор, про які говорила Take-Two. А що стосується другої гри, це може бути ремастер Bully або, що більш реальніше, прости господи, GTA Trilogy для мобільних.
Ubisoft розкрила свіжі деталі The Crew Motorfest, отже, місцевий фестиваль складається з безлічі режимів і проходить на острові Оаху на Гавайському архіпелазі. Перша класна новина – власники The Crew 2 зможуть безкоштовно перенести свою колекцію автомобілів у Motorfest. Юбіки обіцяють тривалу підтримку гонки, а кожні 4 місяці в грі буде проводитися новий сезон. Перший із них буде присвячений автобрендам Америки, Японії та Європи, а другий сезон пов'язаний з відомою командою Hoonigan. Також будуть інші колаборації з іншими відомими чуваками. Реліз заплановано на 14 вересня. Закрита бета пройде з 21 по 23 липня. Ще один тест-драйв повинні показати наступного тижня. Я говорю про Test Drive Unlimited Solar Crown, геймплей якого так ні разу і не демонстрували. Стрім розпочнеться 12 липня о 20:00. Креативний директор KT Racing представить новий погляд на відроджену серію TDU. Цього разу обіцяють геймплей, але в мене є чомусь чуйка, що з грою не все гаразд, тому, чесно кажучи, боюсь розчаруватися. Поки японці зі студії Team Ninja не поспішають ділитися деталями про свій RPG Open World Rise of the Ronin, інсайдери взяли все у свої руки. Так, чувак з промовистим ніком The Snitch продемонстрував скріншоти гри і поділився подробицями. Отже, події розгорнуться в Японії наприкінці 19 століття. Гравцям належить узяти на себе роль безіменного Роніна, тобто самурая без господаря. Згідно з інформацією від інсайдера, Rise of the Ronin поєднуватиме елементи Assassin's Creed, Dark Souls і Ghost of Tsushima, а також міститиме безліч сайд-квестів у стилі Ubisoft. При цьому лор світу подаватиметься через опис предметів. На відміну від попередніх робіт студії, тут буде рівень складності, а також можна прокачувати дерева умінь і різні бойові техніки. Також у головного героя є можливість розвивати романтичні стосунки з NPC. PS5 версія гри матиме два режими роботи – продуктивність і якість – все стандартно. Зараз студія все ще працює над підвищенням якості графіки. Інсайдер говорить, що реліз гри запланований на перший квартал наступного року. Sony і студія Arrowhead Game представили свіжу інфу і трейлер командного кооп-шутера від третьої особи Helldivers 2. Як стало відомо, перед початком висадки на планету гравці обирають броню, зброю і спецздібності. Останні – це потужні абілки типу авіаударів, капсули з додатковим озброєнням, набоїв чи генератора щитів. Як і в першій частині, є ризик загинути не тільки від рук ворога, а й від кулі товаришів. У разі смерті інші члени команди можуть реснути напарника, викликавши з орбіти десантну капсулу в стилі Вахи. Реліз заплановано до кінця року.
Blizzard представили перший сезон Diablo 4, який отримав назву Season of the Malignant. Події відбуватимуться після завершення сюжетки, а для переходу в сезонний івент вам потрібно буде її пройти. За сюжетом Санктуарієм поширилася чума, і тепер на заражених землях народжуються чумні тварюки. Ви об'єднаєте зусилля із новим персонажем Кормандом, священником собору Ліліт для боротьби із чумою, яка заражає всіх, в тому числі і демонів Ліліт. Власне, це не продовження основної кампанії, а скоріше самостійний сайд-квест. Ще одна умова – це те, що для його проходження потрібно створити нового персонажа, проте ваша слава, статуї Ліліт, зілля, очки навичок та прогрес на карті перенесуться. Геймплейна особливість сезону полягає в тому, що буде аналог дорогоцінних каменів – серце в клітці. Їх можна активувати, що викличе посилену версію вбитого монстра разом із його посіпаками. За перемогу над такою елітою ви отримаєте чумні серця, які можна використовувати для посилення амулетів та перснів. У першому сезоні будуть доступні 32 чумні серця, які відрізняються якістю та, відповідно, розміром бонусу. Нові механіки, унікальні предмети, нові боси та легендарне спорядження. Усі вони походять від епідемії чуми, яка поширюється в санктуарії. Гравців також очікують два варіанти бойового пропуску – платний і безкоштовний. В обох варіантах можна буде заробити попіл, який можна буде обміняти на різні штуки для сезонних персонажів та інші модифікатори, зокрема бонус до експи. У Battle Pass буде 27 безкоштовних рівнів з косметикою і тліючий попіл. В той же час сюжетна історія і механіки будуть доступні всім. Платний Battle Pass включатиме 90 рівнів косметики, емоцій, ресурсів та інших предметів, які не впливають на геймплей. Прогрес розбитий на 7 розділів. Старт сезону планується 20 липня. Перед цим вийде великий патч. Відмічу, що Блізи також обіцяють великі платні доповнення. У Denuvo досить погана репутація, тому представник компанії Irdeto, яка є власником системи антипіратського захисту, спробував її відчистити. Він не думає, що DRM – це щось погане як для індустрії, так і для ігор. Ну, хто б сумнівався. Про це він розповів в інтерв'ю сайту Ars Technica. Цитата: «Пірати і хакери вважають, що ми зло, тому що ми створюємо DRM та робимо так, щоб люди заробляли на іграх. А антипіратські системи корисні видавцям і геймерам. Вони захищають інвестиції видавців, завдяки чому вони розробляють нові ігри». Здивований, що він не сказав, що Denuvo навіть покращує ігри, але часто у публіки щодо цього інакша думка. Він говорить, що порівняння в інтернеті ігор з Denuvo і без неправдиві і непоказові через різницю білдів, а також ймовірність виходу якихось прихованих патчів. Зараз в Denuvo хочуть створити програму, де можна буде запустити гру як з DRM, так і без неї, щоб порівняти, що Denuvo – це не причина багів і технічних Проблем. Але і тут є нюанс: доступ до неї матимуть лише провідні технічні видання. Із цікавого вияснилося, що видавці оплачують Denuvo на півроку рік, щоб захистити старт продажів гри, а ліцензії майже не продовжують. До речі, що ви думаєте, Denuvo – це злодії чи захисники індустрії? Напишіть. Команду NAVI по CSGO виключили зі світового рейтингу HLTV.org, завдяки чому ряд команд, в тому числі український колектив Monte, піднялися вище. Більш того, NAVI за своїм складом не є українською командою і її виключили з рейтингу українських колективів, додавши замість прапора України стяг Євросоюзу. Власне, чорно-жовтих виключили через зміну ростеру команди. Зараз же колектив взагалі вилетів з рейтингу топ-30, бо нещодавно замінили одночасно трьох гравців, в тому числі й росіян. Таким чином, Monte офіційно стали найкращою командою України. Недавно повний вихідний код першої Far Cry, розробленої Crytek, злили в мережу. Far Cry – це гра, яка привернула увагу до наступної Crysis, тож буде цікаво подивитися, що з нею тепер зможуть зробити модери. В ідеалі ми хотіли б побачити, як хтось додасть трасування променів або навіть трасування шляху. Уявіть собі версію Far Cry з повним трасуванням, як RTX Overdrive у Cyberpunk. Це було б справді круто. Я думаю, що такі штуки здатні вдихнути у Far Cry нове життя. Інсайдер повідомив, що події наступної гри Call of Duty Black Ops від Treyarch, яка очікується наступного року, розгортаються під час війни в Перській затоці. Раніше ця інфа просочилася через датамайнерів, які розкопали її у Warzone Mobile. Зазначалося, що гра стане прямим продовженням Black Ops Cold War. Зараз інфу підтвердив інсайдер код Perseus. Планується, що мультиплеєр буде обмежений режимами 6 на 6, а ТТК буде на тому ж рівні, що й у Black Ops 4. Кажуть, що в грі збережено механіку підкату, а тактичний спринт триватиме лише кілька секунд після запуску. Як би там не було, але поки що залишається чекати офіційного підтвердження, до якого ще далеко. В той же час Call of Duty Modern Warfare 3, яка вийде цього року, буде гратися буквально як Modern Warfare 2 2.0. Гравці сподівалися, що студія прислухається до відгуків та перепрацює деякі моменти, щоб гра була схожа на попередника 2019 року. Але ні. Про це розповів Alex в Твіттері, який вже встиг випробувати шутер, але такий фінал був передбачуваним, враховуючи те, що ця гра повинна була бути лише доповненням до Modern Warfare 2.
Юбіки випустили ще одне відео про Assassin's Creed Mirage, яке розкрило деталі про Басіма і показало ключові елементи геймплею і одну бажану фічу. Ключовим аспектом маркетингу було повернення до витоків серії, і, можливо, це не рекламні слова. Майбутнє поверне лінійні пригоди із захоплюючим стелсом, який знову буде центральною механікою. Розробники створили класичного асасина. Він винахідливий, смертоносний і має цікавий характер. Автори хотіли показати Басіма з іншого боку до того, як ми побачили його у Вальгаллі. Сюжет розповідає історію становлення Басіма, яким були його перші кроки і як він став наставником. Басім заробляв собі на життя крадіжками разом зі своїм другом. Все його життя супроводжували видіння і кошмари. Він вирішує знайти себе, і йому в цьому допомагає випадок. Одна з незримих підбирає його з вулиці та навчає небезпечного ремесла на базі асасинів, що ще тільки-тільки будується. У Багдаді герой зіштовхуватиметься з вибором між старими і новими друзями, водночас б'ючись за визволення міста від ордену і ставлячи запитання про своє минуле. Міраж нарешті повертає лінійну пригоду, підкріплену улюбленою крутою системою паркуру, а також функціональним стелсом. Це центральна геймплейна фішка з великою кількістю інструментів. Басім не має доступу до широкого спектру архетипів зброї. Замість цього єдиною зброєю, яку гравці можуть придбати в грі, є мечі та кинджали. Міраж не РПГ, а шлях становлення героя відображений і в ігрових механіках. Тут немає традиційної системи прокачки, прогрес пов'язаний із сюжетом, а твій асасинський ранг підвищуватиметься в міру виконання завдань, відкриваючи доступ до нових навичок і спорядження. Рівні вказуватимуть на майстерність, коли Басім стає набагато смертоноснішим і вправнішим убивцею. Дерево навичок Басіма просто в сотні разів менше, ніж у Вальгалла. Воно складається виключно з активних перків, які герой заробляє в ході проходження. Система рівнів може нагадувати Unity. У гру також повертається одна з класичних функцій з попередніх частин серії, тобто можливість розблокувати різні барвники для мантій та спорядження. Костюм – це класичне вбрання асасинів, який має кілька видів: костюм учня, майстра і так далі. Гравці також зможуть змінювати колір вбрання, подібно до Assassin's Creed 2. Як вишенька на торті, фанати можуть очікувати безліч пасхалок, що пов'язують Міраж з попередніми іграми та загальним сюжетом франшизи. Загалом, якщо вірити розробникам, Міраж може стати однією з найкращих ігор серії, особливо для шанувальників класичних ігор. Днями два персонажа за iXBT сказали, що всі страйки, які, за їх словами, кинув працівник GSC, було знято. Ось що написав Віталій Казуалов. Цитата: «Сьогодні з нас злетіли всі страйки, причому YouTube нас із цього приводу ніяк не повідомив. Ну забанили та забанили, ну розбанили та розбанили, буває. Відмічу, що до цього моменту на всіх скрепних платформах та інтерв'ю у всяких зашкварених блогерів вони нили як тільки могли, що всю справу їх життя було знищено.
Як завжди, лицеміри вдають, що нічого не произошло. Також вони написали питання до компанії GSC, цитата, «Что с лицом?». При тому, що GSC не раз говорили, що вони не мають відношення до страйків. Ми про це також розповідали у новинах 2 тижні тому, але iXBT вже зловтішаються, як вони перемогли українську компанію. Відмічу, що дует білорусів вказує, що причиною блокування було, мовляв, використання офіційних трейлерів STALKER 2. Але насправді причина була трохи інша. Вони, як і інший канал VG Times, публікували зливи і геймплей білду у себе на сайті, але потім видалили усі матеріали, як начебто нічого і не було. Також ми ще раз взяли офіційний коментар у GSC щодо цієї ситуації. Цитата: «Страйки, пов'язані з каналом iXBT, ініційовані не GSC. Вийшло так, що є хтось, хто видає себе за представника компанії та користується вразливостями форми запиту на видалення відео. І тут вже зовсім не важливо, подобаються нам ті, на кого кидають страйки чи ні. По-перше, сказати, що це ми видалили страйки, було б нечесно. По-друге, завтра ця людина може почати кидати страйки будь-якому іншому каналу. По-третє, YouTube може почати ігнорувати наші офіційні запити, думаючи, що ми аб'юзимо систему. Тому ми змушені реагувати в подібній ситуації і намагаємось вирішити це питання. І будь-які дії, ініційовані кимось іншим від нашого імені, ми будемо блокувати, бо це шкодить нам вже сьогодні і невідомо кому ще завтра. Коротше кажучи, GSC ще раз підтвердили, що вони не мали відношення до тієї людини, яка подала страйки, і їм прийшлося реагувати на це, щоб страйки із каналів, яким він прилетів, YouTube забрав. Тому ця тема, думаю, вже закрита. І ще одна цікава новина, яка зв'язана зі STALKER 2 і росіянами. Так як офіційно російського дубляжу не буде, росіянці вирішили взяти все у свої руки і зробити її для такої нікому не потрібної гри. Ті самі зливщики говорять, що вони хочуть навіть притягнути до роботи офіційний російський голос V із Cyberpunk 2077 Єгор Васильєв, і що вони тримають із ним зв'язок. Плани у них, звичайно, грандіозні, включно із залученням студій озвучок типу Games Voice, яка займається неофіційним дубляжем. Проте відповідь цього самого Васильєва не забарилась і почався жабогадюкінг. Він пригрозився втопити будь-яку неоригінальну озвучку, оскільки він не хоче, щоб вона зіпсувала гру. Також він сказав, що люди, які до нього звертались щодо неї, за його словами, були в неадекватному стані. Про що саме йде мова, невідомо, але це ми вже і так давно знаємо про неадекватність. Також він попросив адміністрацію відомих пабліків по сталкеру не приймати замовлення на рекламу фанатської озвучки і заявив про некомпетентність їх авторів. В свою чергу GSC залишається повністю відмінити російські саби, про що вже давно просять українці, щоб істинні фанати мали ще більше роботи у такій ненависній і непотрібній їм грі.
Що думаєте про все це? Напишіть у коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.